Трошки машини катаються зранку. А це тільки зранку. Десь у справах люди їздять. А ну, тут хочу покататися по цій вуличці, подивитися. Такі тихі вулички, затишні оці. Не завжди цікаві. Ай, вікон немає в людей. Де фанера, де О С Б плити позабивані. З гірки класно катитися. А потім підійматися і кажуть, чого ти хекаєш? Ось собака. Собака. Хотіла на мене напасти. Песики, песики. Песики, песики. Ай, песики, песики. Песики, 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 песики. Песики, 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 песики. Гавкають песики. Їх тут багато. Багато їх тут багато. Ой, звірі, звірі. Ай, звірі, звірі. Ай, не кусайте мене. Не кусайте мене. Не кусайте. А, зарази, га? Ух ти.